Блудним сином до Тебе вернувся, тихо-тихо ступив на поріг, так багато разів я спіткнувся і жалію за кожен мій гріх. Так багато разів спотикався, так багато разів упадав, а ти, Боже, Отець милосердний, мені завжди усе ти прощав. Упадав у житті я немало, та завжди ти мене підіймав, і на душі тоді легко ставало, бо ти, Боже, щоразу прощав. Так багато разів спотикався, так багато разів упадав, а ти, Боже, Отець милосердний, мені завжди усе ти прощав. Так багато разів спотикався, так багато разів упадав, а ти, Боже, Отець милосердний, мені завжди усе ти прощав. Я клякну біля Твого розп'яття, що у храмі висить на стіні, пригадав, як за мене терпів ти, як у муках вмирав на хресті. Так багато разів спотикався, так багато разів упадав, а ти, Боже, Отець милосердний, мені завжди усе ти прощав. Так багато разів спотикався, так багато разів упадав, а ти, Боже, Отець милосердний, мені завжди усе ти прощав. Ти поглянув на мене ласкаво, знов відкривши обійми свої, і на серці спокійно так стало, бо простив ти, Ісусе, мені. Так багато разів спотикався, так багато Разів упадав, а ти, Боже, Отець милосердний, мені завжди усе ти прощав. Так багато разів спотикався, так багато разів упадав, а ти, Боже, Отець милосердний, мені завжди усе ти прощав. О Ісусе, Тебе я благаю, прости, молю за кожен мій гріх, що так часто Тебе зневажаю, відкидаю закони Твої. Так багато разів спотикався, так багато разів упадав, а ти, Боже, Отець милосердний, мені завжди усе ти прощав. Так багато разів спотикався, так багато разів упадав, а ти, Боже, Отець милосердний, мені завжди усе ти прощав. Обіцяю вже більш не грішити, промовляю в сльозах і жалю, Тебе завжди я буду любити і сповнятиму волю Твою. Так багато разів спотикався, так багато разів упадав, а ти, Боже, Отець милосердний, мені завжди усе ти прощав. Так багато разів спотикався, так багато разів упадав, а ти, Боже, Отець милосердний, мені завжди усе ти прощав. Блудним сином до Тебе вернувся, тихо-тихо ступив на поріг, Так багато разів я спіткнувся і жалію за кожен мій гріх. Так багато разів спотикався, так багато разів упадав, а ти, Боже, Отець милосердний, мені завжди усе ти прощав. Так багато разів спотикався, Так багато разів упадав, а ти, Боже, Отець милосердний, мені завжди усе ти прощав.